Настя Каменських повернулася в Україну, щоб відмолювати свої гріхи. І не будь з ким, а з самим Островським.
Нічого собі.
Так, буквально нещодавно я робив огляд на нову роботу ен кей Молоко, де також знімався Островський. А, і тут знову ен кей і Островський. Ну, думаю, окей, окей, але це вже повноцінний дует, фіт, як хочете так називайте. Значить, я вчора був на допрем'єрному показі цього відеокліпу, і м, переглядаючи це відео, мені знайшлося, що сказати про цю відеороботу, тому що насправді тут в описі під цим відеокліпом написано приблизно таке. Занурюючись у нові почуття, головний герой відверто розповідає обраниці про свої гріхи, визнаючи помилки та прагнучи звільнитися від тягаря минулого. У відповідь на його сповідь кохана відпускає його гріхи, дозволяючи їм обом рухатися вперед. Знаєте, все дуже просто. От, от звичайний опис кліпу, не так, як у Соні Морозюк, віднайдіть сенси, я тянула каністру. Якщо ви ще не подивилися огляд Соні Морозюк в мене на каналі про каністру. Ось, будь ласка, переходьте, тому що це дуже весело і настрій вам точно буде піднято. Ну, а що піднімає Островський? Е, зараз дізнаємось. Я пропоную нам зараз подивитися цей відеокліп і розібрати взагалі пісню, що нам хотіли сказати, які сенси були закладені в цю роботу. Тож ставте лайк цьому відео і погнали! До речі, в Островського у відеокліпах вже не, не, не вперше я бачу ці телевізори, в нього є своя певна стилістика відео. А, ну окей, окей, окей.
Не підбираю слів, тобі все розповім. Я ситий пристрастю і на колінах стою за свої гріхи.
До речі, Т Ц К закрили <laughs> Островського.
Що у своїх почуттях ми тонули, сталеві поцілунки минули.
А, в Островського дуже часто от приспіви, вони дуже схожі. Типу, є такий момент, що ти не завжди можеш запам'ятати приспів. Мені особ- особисто, наприклад, напевно, не вистачає якихось інтервальних вокалів, щоб було чути краще гармонію, да, типу. Але хочеться саме, якщо і є інтервали, типу, на приспіві, хочеться, щоб вони були гучніше чути. Мені здається, це б краще прикрашало пісню. Ну окей, це чисто суб'єктивно, це чисто мої спостереження. Ось, до цього кадру в мене є коментарі. Як ми бачимо, поливають Островського, змивають з нього. Ви знаєте, ну насправді а, а, є така штука, для мене дуже важлива. Я буває в день приймаю декілька разів душ. Я не знаю чому. Я знаю, там дівчата взагалі бувають, голову не миють тижнями. Но для мене дуже важливо, типу, от є така штука, що от навіть коли я себе погано почуваю, типу, мені важливо піти там в душ, помитися, покупатися, і, типу, мені краще. Я не знаю, як воно впливає морально, ментально чи реально фізично. Тут, наприклад, коли його поливають з цих шланг, ну, типу, це вже як відсилка, що, типу, знаєте, типу, очиститися, знаєте, святою водою поливають. Але насправді в мене є інше Інше тлумачення ось цього кадру, де він голий, напевно, я скажу це уже після перегляду всього відео.
Гойдай мене в руках, немає сорому. Це танець без нас із забороною. Червона стіна, мовчи, мовчи, не треба слів.
Це прикольно було. Мовчи, мовчи. Прикольно. Тут у нас, типу, кадри, да, якщо ми розглядаємо відеокліп, ми бачимо, типу, це вона як робить в нього допит і показує йому докази його ем, ем, ізміни. Як буде українською ізміни? Зраджувань, коротше. О.
Я доторкнусь.
Сталеві поцілунки минули,
Ні, я чую інтервали, є тут терції, але вони ледве-ледве чутні.
у пеклі тонули. Відпусти.
Оце запам'ятовується. Тому що це на щось схоже. На-на-на, на-на, на-на, на-на. Напишіть в коментарях. Так, ну чи, е, зам... чи прощаємо ми гріхи ен кей? Давайте думати. Дивіться, хочеться обговорити і ен кей, і Островського, тому що, дивіться, по-перше, давайте почнемо з ен кей. Так як ми знаємо, що є дві Насті Каменських, це яка націлена на латиноамериканський ринок і на український ринок. І цього разу можна почути, що ен кей співає не в своїй стилістиці, вона співає в стилістиці Островського. Ну, типу, це повністю нібито зроблена, хто автор цієї пісні? Повністю зроблена пісня під стиль Островського. Типу, угу. Ну, музику робили молоді гурт, я так розумію, молоді весь час займаються продакшеном для Островського. Ну, типу, так, це стилістика е, Островського, типу. І прикольно, типу, так, що ен кей експериментує зі звучанням. Що про Островського? Я от хотів прокоментувати цей кадр, де Островський, типу, стоїть голий. Чомусь в нашому українському шоу-бізнесі, особливо в чоловіків, е, всі такі стіснітельні, а він от зробив виклик. Виклик самому собі, не соромиться показувати себе, не соромиться показувати своє тіло, він не соромиться розповідати, що він раніше працював моделлю в OnlyFans. Якщо ми говоримо про щирість і сенси, це класно, що людина, Ostrovskyi, може про це сказати, типу, і не бачив в цьому нічого поганого. Чому я хочу заакцентувати увагу на цьому голому кадрі? Тому що у нас взагалі, от якщо ми говоримо про чоловічу частину шоу-бізнесу, всі такі, знаєте, скромні, ніхто такого нічого не робить. Чомусь тільки дівчата, так, чомусь мають співачки бути завжди красиві, мають завжди бути сексуальні, а чоловіки ні. Про що я кажу? Дуже часто Островському закидають, що він продає свою творчість через оцю свою сексуальну призму, назвемо так. І типу, а, ну він типу не талановитий, тому що він все, що він може показати, це своє тіло. Ну насправді, ем, чому таке ставлення? Тому що більше ніхто з чоловіків, по суті, там, ну може Макс Барських ще якось там, да, показує Сексуальність. Чому таке ставлення? Тому що всі звикли, що мають бути тільки дівчата, красиві, сексуальні, от понімаєте, якщо там хтось набрав вагу з, зі співачок, все, давайте її обговорювати, поправилась або ще щось. А коли чоловік там набирає якийсь виконавець вагу, чи ще, чи погано виглядає, ніхто про це не говорить. Класно, що є така молода кров, яка може показувати свою сексуальність і розвивати е, чоловічої частини українського шоу-бізнесу цю сексуальність, щоб її показували. А не тільки що дівчата, співачки мають бути гарно нафарбовані, худі і так далі, тому що Островський займається своїм тілом, класно, типу, якщо займається, чому не показати. Ви зрозуміли ход моєї думки? Якщо ми говоримо про його вокальні здібності, ну ні, є в нього, звичайно, вокальні здібності, виконує нормально, впевнено, я чув його живі виступи. Звичайно, присутні дабли, якби ж без цього, але, типу, ну немає такого, що він там супер фальшивий, такого немає. Звичайно ж, я вже бачив, я вже бачив в телеграм-каналі Безпалова, що все мені ен кей проплати. О, кстати, про ен кей. Знаєте, курс по мобільному монтажу. Я нагадаю, розпродаж курс по мобільному монтажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Навіть ен кей е, рекомендує.
Курс по мобільному монтажу.
Все, понимаєте, продався, все, заплатила ен кей мені, все, оце вже там, коротше, Безпалова в чаті вже знову я вилизую всім жопи, чи що тут. Що я прогнозую по цьому дуету? Якщо буде хороша пі-, промокомпанія, то це може стати повноцінним хітом. Поки що я промо не бачу, тому що от відео на даний момент вийшло сорок чотири хвилини тому, тут двісті шістнадцять переглядів. Надо промо, надо хороше промо. А щоб змонтувати собі класне промо, це всім рекомендую, доєднатися до курсу по мобільному монтажу. Посиланнячко буде внизу в описі під відео. Ви хотіли більше музичного контенту? Отримуйте, майже щодня виходить музичний контент. Ось так. Дякую вам за перегляд. І діліться, звичайно, своїми думками стосовно цієї відеороботи в коментарях.